Каждый рассвет все ближе, на закате небо выжжено.
Поволонтерив, відпочинь на Мальдівах. Перебуваєш біля меморіалу загиблим українським героям, вмикай, співай російські пісні. Сьогодні поговоримо про лютий треш із українцями, які і досі не зрозуміли, де вони живуть. А також назву вам цифри, які шокують, скільки українці спожили російського контенту і скільки на них можна було купити еф пі ві дронів за минулий рік. Це канал Яніна Соколова. Друзі, підпишіться, якщо ще не підписані. Ми починаємо. Отже, друзі, днями на Мальдівах було помічено українську блогерку-мільйонницю, звати її Таня Пренткович, разом із її чоловіком. Сама блогерка брехала, що поїхала туди сама з дітьми, чоловіка сфотографували з нею абсолютно інші люди. І тут вже казка обірвалася. Зчинився доволі сильний скандал, бо за кордон чоловік блогерки виїхав як волонтер. Він відреагував, мовляв, каже, все не так однозначно, бо за кордоном планував волонтерський захід і мав кілька днів, тож вирішив приєднатися до родини на Мальдівах.
Була запланована подія «Магія ранку» для українських підприємців на одинадцяте січня. Подібні події ми вже проводили з організаторами і при цьому закривали збори, купували дрони і так далі. Але коли я вже прибув у Варшаву, організатори дещо змістили дату на двадцять третє січня для того, щоб провести більше анонсів. І відповідно в мене були вільні дні.
Після цього, за його словами, він повернувся, провів цей захід, а на зібрані кошти придбали допомогу армії. Тому які претензії? Сама блогерка спочатку взагалі не бачила проблеми в тому, що її чоловік разом з нею відпочиває на Мальдівах. За посвідченням волонтера, виїхавши, мовляв, він же допомагає армії, то які претензії? Ці блогери дійсно допомагають армії та проводять збори. Однак, друзі, є питання, і воно в іншому. Аргументів блогерці, що українські військові мріяли би зараз бодай десь відпочити, а повернувшись е, з передової на просто відпустку елементарно, побувши вдома, аби кудись поїхати просто, аби відволіктися і е, оновитися психологічно, вони цього не мають можливості зробити. Це військові, які весь час перебувають в стресі і ризикують життям. А її чоловік, який, в принципі, вів заходи, збирав гроші, не воював, раптом став людиною, яка дуже сильно заслуговує на те, аби побути трохи на Мальдівах. Чи є в цьому логіка суто моральна? Ну, я її не знаходжу. Згодом з'явилася інформація, що рекламодавці почали відмовлятися від співпраці з цією блогеркою.
Тож вона різко, дуже різко все переосмислила, вибачалася, каже, що усвідомила аморальність вчинку і більше такого робити не буде. На цей треш відреагувала і дівчина покійного Джуса Меланія Подоляк. Послухайте.
Ви зробили як гівно, людина ви гівно одне з другим. Мені шкода, що стільки людей на вас дивляться, як на якихось моральних авторитетів. Ви не моральні авторитети, ви собі придумали через те, що ви робите якісь фотографії, у вас є ілюзія, що ви, ну, бог зна що. Ні, ви не бог зна що. Он пацани, які лежать там в землі, оце бог зна що. І вони не поїдуть, бляха, на Мальдіви. Ніколи. Не розумієте, що вони ніколи не будуть. І вони втомились, але їхній відпочинок – це лежати в землі в труні. А ви не втомились, ви не втомились, ви не вигоріли. І я зараз буду оце, ви знецінюєте ментальні хвороби, якісь там вигорання в тому. Конкретно інстаграм-блогери типу Пренткович, ви не вигоріли, ви не втомились. Ви розбудовували особистий бренд. Да, це рівноцінно копанню окопу, вам срочно треба відпочити на Мальдівах.
А це наша любіміця з нашою командою, тому що час від часу ми просто робимо очі навіть не квадратні, а такі циліндричні від розуміння, що існує людина, яка все це робить. Так от, зашкварена своїми треш-виходками блогерка, яка висловлювала любов, повагу до Путіна, українка Анна Алхім записала відео, де насолоджується російською музикою на фоні меморіалу полеглим героям.
Каждый рассвет все ближе. На закате небо выжжено. Придет, ты слышишь?
Коли їй зробили зауваження, побачивши це відео, то вона сказала, що просто знімала відео і не бачила, що поруч розташований меморіал загиблим героям. Що таке?
Просто в моей голове настолько ну, недопустима такая мысль, что я бы насмехалась над военными. Ну, ну я сейчас это говорю, я не верю в то, что люди в это вообще могут верить, зная меня. Ну, или, или даже, ну, не зная. Я живу в Украине, вы прикалываетесь. Я помогаю военным, я уважаю военных, тем более уважаю военных, которые погибли за нашу страну.
До речі, нещодавно ця блогерка сказала, що краще слухати Анну Асті, є ще одна така дуже інтелектуальна співачка, яка нещодавно отримала паспорт Російської Федерації, ніж оцю всю вашу бандерівщину. До речі, про це теж хотіла би поговорити з приводу небандерівщини. Друзі, цифри говорять вам про все. п'ять мільйонів доларів, акцентую, доларів, заплатили українці в бюджет Російської Федерації за минулий рік. Ця сума еквівалентна, от для розуміння, щодо армії та десяти тисячам еф пі ві-дронів, які могли би ми всі закупити на ці гроші, аби продовжувати атакувати а, ворога. Але натомість ми віддаємо ці п'ять мільйонів доларів, аби ворог атакував нас. Ну, тобто, прості проекції, слухаючи російську музику, українці допомагають країні-агресору бомбити їх в той момент, коли вони слухають їхню музику. Ах, просто сюр. Відповідну інформацію от з приводу п'яти мільйонів підрахувала «Економічна правда», зазначила, що фінансують війну і ті користувачі, які продовжують споживати будь-який російський контент. Я зараз кажу не тільки про музику, адже самі росіяни не отримують монетизації за перегляди на території Росії. Тобто, прослуховуючи на території України, ви якраз їм допомагаєте і намагаєтесь компенсувати те, чого вони не можуть отримати вдома. Що стосується музичного контенту, то там, за словами журналістів, підрахувати доволі складно, але за даними аналітиків на ринку роялті ситуація наступна, друзі. Приблизно чотири долари отримує виконавець за тисячу переглядів його відео. Частина із цих коштів може йти лейблу, ну якщо підписана угода. Якщо підрахувати, це може принести автору приблизно за рік сімдесят чотири мільйони доларів, ну такому вагомому автору. Але далі від цих заробітків росіяни сплачують податки, так само, як і ми з вами. І на фоні цих фактів ось ще новина, друзі, просто лютий треш. топ тридцять музичних кліпів, які на сьогодні дивляться українці. Російський співак із новим пропагандистським хітом. Звати його Шаман. Ви не ослухалися. В топ тридцять українського музичного контенту в Ютубі. Для тих, хто не знає, цей Шаман – автор пісні, ну, цього горланення нацистського «Я русский», і він довірене лицо Путіна на виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Слухайте більше, українці.
И все потому, что я русский.
Я не знаю, що має статися, аби велика частина, як бачите, вони навіть публічно не приховують цього, українців, а, інколи з мільйонними підписниками, а інколи просто підлітки у дворах перестали споживати російський контент. Як це пояснити? Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші моделі. Можливо, державою це має бути якось врегульовано. Яким чином нам донести до суспільства, що, споживаючи російське, ви спонсоруєте армію? Дякую вам всім за довіру. Бачу, що чимало із вас, хто дивиться нас, забувають підписатися. Друзі, підпишіться на канал Яніна Соколова. Сподіваюсь, що в березні, коли у мене буде день народження шостого березня, нас вже буде мільйон. Може, не дотягнемо, але може й дотягнемо. Тому давайте піднатужимось, якщо Раптом ви ще не підписані, але хочете бути разом з нами. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була, і спонсоруємось лише вами, нашими глядачами. Ніким іншим, це вільна від цензури журналістика. Дякую вам за довіру, друзі. Обіймаю. Слава Україні, слава З С У. Бережіть себе.